Доброго вечора, ми з України, а сьогодні у нас коньяк Ужгород. Хоч я в Ужгороді ніколи не бував, а зараз Ужгород війде в мене. Як би це дивно не звучало. Ного. Перше, що треба знайти, це склад. Склад. Добірні коньячні спирти власного виробництва, витримані в дубових бочках. Середнього віку не менше 10 років. Пом'якшена артезіанська вода, цукор. Мене трохи насторожує слово середнього віку не менше 10 років. Я чомусь вважав, що для того, аби коньячок був 10-роковим, спирти повинні бути мінімум 10 років, а не середній вік 10 років. Чи може я щось не так зрозумів? Так. А де виробництво саме? Чи знаходиться воно в Ужгороді? Коньяки, у яких... А я не бачу адресу потужностей. Так, може на етикетці? А, ось. Україна, Укрвинпром, Закарпатсадвинпром, Закарпатська область, місто Ужгород. Тобто коньяк Ужгород з міста Ужгород. Чудово. Так. Така симпатична бутилка, котра каже тобі: вітаю, я з СССР. Язичок відриваємо. Коньячок відкриваємо. А чпоньк не було. Це змушує мене сумувати. Йо, перест. Тиса, будь ласка, зробіть щось зі своїми пробками. Вони не роблять чпоньк. Якщо пробка не робить чпоньк, я сумую. Мені кепсько на душі. Так. Гаразд, досить цих жартів. Час налити трохи Ужгорода і відсмакувати його. Та-та-та-та-та-та-та. ДСТУ 4700, ліцензія номер 245.
Фух. Перед тим, як його куштувати, маю сказати, я не знаю, як після нього болить голова чи ні. По-перше, я дуже рідко п'ю коньяки чи щось таке більше, ніж 150 грам за раз. По-друге, я ніколи не куштував цей Ужгород. І я ось зараз хочу ось розповісти вам про ціну, але я вже відчуваю цей аромат і хочу трохи поквапитися. Якщо коротко, ось така 0,5 коштує 1025 гривень. Це на сьогодні. Сьогодні початок серпня, здається. Я не пам'ятаю. Я просто вже працюю без переривку, так, місяця два. І в мене зараз ще досі червень в голові, так. Аромат Ужгорода. Ну це точно шоколад. Шоколад, при тому такий молочний прям. Прям шоколад молочний, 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 солодкий. Спирту, а при тому не відчуваю. Відчуваю шоколад, можливо, ваніль. І що ще є. Але ось не можу збагнути, що ж саме. Так, не можу збагнути. Здається, як сухофрукти, але здається, що і ні. Шоколад, ваніль точно є. А ось, може, якісь горішки обсмажені. Ну, на аромат так. Пахне гарно. А тепер найважливіше – смак. Мене трохи відволікли, але що хочу сказати, я його скуштував, от перший ковток – це мармелад та вино Мадера. Солодкий, дуже солодкий. Мені зараз у мене от, я його скуштував, пройшла десь хвилинка-дві. У роті таке відчуття, ніби я куштував якісь східні солодощі. Так, я нещодавно купляв папаю, таку у сахарі.
Ось щось таке. Дуже солодкий коньяк. Смак солодкий. Так, спробуємо другий ковточок. Зараз я спробую щось ще піймати. Другий ковточок. Він мені показав, що коньяк є трошки маслянистим, але доволі таки солодким, з привкусом мармеладу і, можливо, сухофруктів. Так, це точно сухофрукти. Боже, який чудовий коньяк. Я до недавнього часу, тобто десь 10 хвилин тому, признавав лише українські коньяки з Одеської і Херсонської областей, а якось закарпатське не дуже. Але зараз я хочу сказати, дідько, це досить смачно. Моя вам рекомендація. Якщо ви можете покуштувати такий коньяк Ужгород, беріть. Якщо він зі знижкою 10, 20, 50%, боже. Обидва пальці вгору беріть, куштуйте, має сподобатись. А на цьому ми будемо завершувати. Щастячка вам, здоров'ячка. Не знаю, що вам ще побажати. Наприклад, можу побажати вам смачного коньяку. Наприклад, як цей Ужгород, боже, який він смачний. Без жартів, напевно, найкращий коньяк за останній місяць. Проте я останній місяць взагалі не пив. <laughs> Ну, так, це чудовий коньяк, як по мені.